А що Серега стоїть?
Давно. Тепер один гуляю, мені не все одно. І ти казала, що ми підемо удвох. Yeah.
А я один.
Yeah.
Ви мене слухаєте?
Все, я починаю. Всім привіт, ласкаво прошу у нас на проходження докі докі літературного клубу. Що ж, ми починаємо, не затягуємо.
Ей!
Здалека я побачив галасливу дівчину, вона бігла прямо до мене, розмахуючи в повітрі так, ніби їй плювати на ту зайву увагу, яку вона до себе привертає. Ця дівчина Сайорі, моя сусідка і хороша подруга дитинства. Ну, знаєте, такі друзі, з якими ви толком і не бачитеся. Бачитеся, да. Але вони залишаються такими просто тому, що ви знаєте один одного дуже довгий час. У такі дні, як цей, ми раніше ходили в школу разом, але починаючи зі старшої школи, вона почала все частіше і частіше просипати. Врешті-решт, я просто втомився постійно чекати її. Але якщо вона так і буде бігати за мною, як зараз, то буде краще просто втекти подалі. Врешті я просто зітхнув і став навпроти переходу, давши Сайорі наздогнати мене.
Ага. Я знову проспала. Але я не здогнала тебе цього разу. Можливо, але тільки тому.
А, блядь, це я нахуй. Можливо, але тільки тому, що я вирішив зупинитися і почекати тебе.
Е, ти сказав це так, ніби хотів проігнорувати мене. Це невічливо.
Адоніс. Кирило Адоніс. Що ж, якщо люди будуть витріщатися на тебе через те, що ти дивно поводишся, тоді я не хочу, щоб вони подумали, що ми пара або щось на зразок того.
Добре, добре. Але все-таки ти мене почекав. Я думаю, що ти не можеш бути поганим, навіть якщо захочеш.
Як скажеш, Сайорі.
Хі-хі-хі.
Ми разом перейшли дорогу і продовжили свій шлях до школи. Чим ближче до школи, тим більше вулиця заповнюється іншими учнями, що здійснюють свій повсякденний похід на навчання.
До речі, Адоніс, а ти вже вирішив, який клуб вступиш?
Сука, ось зараз я свіщу, тому що не повна артикуляція у мене. Клуб? Я вже говорив тобі, я не зацікавлений у вступі до клубів. Навіть не шукав ще.
А, це неправда. Ти сказав мені, що вступиш в клуб в цьому році.
Єбать, у мене вигинаються навушники якось дивно. Хіба? Можливо, я дійсно міг це сказати в одній з багатьох наших розмов, де я байдуже погоджувався з усім, що вона говорила. Сайорі любить занадто багато турбуватися про мене в той час, коли я повністю задоволений тим, що просиджую свій вільний час, сидячи за іграми та аніме.
Ага. Я говорила про те, як я хвилююся через те, що ти не навчишся спілкуванню в колективі і не отримаєш ніяких соціальних навичок перед коледжем. Твоє щастя дуже важливе для мене, розумієш?
Папі води. Я так спеціально кажу.
Я знаю, що ти всім задоволений в даний момент, але мені хочеться просто вмерти від думки, що ти станеш асоціальним відлюдьком в найближчі декілька років, тому що абсолютно не живеш реальним життям. Ти ж мені довіряєш, так? Не змушуй мене хвилюватися за тебе.
Добре, добре. Я подивлюся декілька клубів, якщо це тебе втішить. Хоч нічого і не обіцяю.
А, але ти можеш принаймні пообіцяти мені, що хоч трохи постараєшся. Я нормально в кадрі виглядаю, дівчата?
Так, думаю, я це можу обіцяти.
Єй!
І чому я дозволив себе вичитувати такій безтурботній дівчині? Більше того, я вражений, що взагалі слухаю її. Але все-таки, дивлячись на те, як сильно вона за мене переживає, так чи інакше захочеться їй допомогти, навіть якщо вона й перебільшує. Цей день в школі був таким же звичайним, як і завжди, і закінчився він перш ніж я оговтався. Після того, як я склав свої речі, я бездумно задивився на стіну, намагаючись знайти хоч краплю мотивації. Мотивації! Клуби. Сайорі хотіла, щоб я розглянув варіанти клубів. Схоже, у мене немає вибору, окрім як почати з аніме-клубу.
Привіт!
Сайорі? Сайорі, мабуть, зайшла до класу, поки я літав в хмарках. Я озирнувся і зрозумів, що залишився в класі один.
Я, я думала, що зловлю тебе, коли ти будеш виходити з класу, але побачила, як ти сидиш тут і просто літаєш в хмарках, тому зайшла. Чесно кажучи, іноді ти навіть гірший за мене. Я вражена.
Тобі не потрібно мене чекати, якщо через це ти запізнишся в свій клуб.
Ну, я поважала, що тобі потрібен якийсь стимул, тому я подумала, ну, знаєш,
Знаю що.
ну, що ти міг би вступити в мій клуб.
Сайорі.
Так?
В жодному випадку я не вступлю в твій клуб.
Е, злюка.
Сайорі – віце-президент літературного клубу. Не те, щоб я знав, що вона цікавиться літературою. Насправді я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що вона зробила це тільки тому, що вважала, що буде весело допомогти заснувати новий клуб. А оскільки вона була першою, хто зацікавився клубом, після засновника, вона й отримала титул віце-президент. Не кажучи вже про те, що мій інтерес до літератури ще менший. Ага, я піду в аніме-клуб.
Будь ласка, ходімо.
А чому це взагалі тебе так хвилює?
Ну, я ніби як сказала вчора в клубі, що приведу нового учасника. І Нацукі спекла кексики і таке інше.
Блювати буду від неї. Блядь, ну да, вона огидна прям.
<laughs>
Не давай обіцянок, які не можеш виконати.
Не можу сказати, чи дійсно Сайорі настільки росіяна, головне, що не росіяна. Чи вона планувала це з самого початку? Я зробив довгий видих. Добре. Я гляну заради кексів. Окей? Тавтологія їбанута. Смачного.
Так, пішли.
Отже, сьогоднішній день увійде в історію як день, коли я продав свою душу за кекси. Я мляво слідував за Сайорі по сходах в частину школи, яку я рідко відвідував, використовувану в основному третьорічками і для шкільних заходів. Сайорі повна енергії відчинила двері кімнати.
Ей всі, новенькі тут.
Я ж сказав тобі, не називай мене новенький. Хм, я оглянув кімнату. Ніхуйово. Ласкаво просимо в літературний клуб. Рада з тобою зустрітись. Сайорі завжди... А, Сайорі завжди довго відгукувалась про тебе.
Серйозно? Ти привела хлопця? Це знищить всю атмосферу.
О, Адоніс, який приємний сюрприз. Вітаємо в клубі. У такій ситуації я втратив дар мови. Цей клуб. Повний неймовірно милих дівчат!
На що вирічився? Якщо хочеш сказати щось, кажи.
П- Пробачте. Нацукі. Пф. Дівчина з кислим виразом обличчя, чиє ім'я, судячи з усього, Нацукі. Або Нацукі, скажіть мені, як правильно. Єдина, кого я не помітив. Судячи з її мініатюрної фігури, вона швидше за все першорічка. Моніка і Юрі найкраще. Ну, я не знаю, хто з них хто, звісно. Ну, я знаю Моніку оцю. Як я зрозумів, це Нацукі, як, ну, логічний ряд, якщо ви влаштовувати, це, це Юрі.
Можеш просто ігнорувати її, коли вона починає вередувати.
Сайорі сказала це тихо, мені на вухо, потім повернулася до інших дівчат. А це вона, це треба було А С М Р їбануть. Вибачте.
Отже, це Нацукі, завжди повна енергії. А це Юрі, вона найрозумніша в клубі. Н- не треба так казати.
Схоже, найбільш дорослій і боязкій серед усіх Юрі доводиться важко з кимось на кшталт Сайорі та Нацукі. Ех, е, що ж, приємно познайомитися з вами обома. Та ще тян, блядь, дякую нахуй. Скажіть, що у мене нормально. Блядь, я тян роблю на максимумі, у мене взагалі... <laughs> Я зараз буду плакати.
І, схоже, ти вже знайомий з Монікою, так?
Вірно. Приємно бачити тебе знову, Адоніс. Моніка привітно усміхається. Ми дійсно один одного знаємо. В минулому році ми були в одному класі, хоча і рідко спілкувалися. Розумна, красива, спортивна, Моніка була, мабуть, найпопулярнішою дівчиною в класі. Не плач, будь ласка, ти класна тян. Дякую.
Кімоці, ямете.
Загалом абсолютно не мій рівень. Тому її щира посмішка змушує мене відчувати себе трохи... Та тебе теж, Моніка.
Проходь, сідай, Адоніс.
Блять, помітили оцю хуйню я роблю? <laughs> Це піздець.
А, ми звільнили для тебе місце за столом, тому можеш сісти поруч зі мною або Монікою. Я принесу кексики. Ей, я їх зробила і я принесу. Пробач, я трохи захопилася.
У такому випадку, як щодо чаю? Дівчата сунули кілька парт, створивши таким чином імпровізований стіл. Як і згадувала Сайорі, вони розширили його таким чином, щоб з'явилося одне місце поруч з Монікою і одне поруч з Сайорі. Кирило Нашатян, дякую. Ня.
Ня.
Блядь, хто зграв оцю какашку нахуй, пу, е, на, коротше, яку годувати треба, типу тамагочі. І вона, коли відмовлялася їсти, вона робила так. Ех, ці, оце моя Римська імперія. Нацукі і Юрі відійшли в куток кімнати, де Нацукі взяла загорнуту у фольгу, фольгу тацю, а Юрі відкрила шафку. Закри... Закрила нахуй свою шафку. Нацукі гордо прийшла до столу, несучи в руках тацю. О, Нацукі.
І так, ви готові? Та-дам!
От у мене, ви помітили, що я Нацукі зробив оця, як а, сука мразь їба, їбана спілкується.
Ось ці типові інтонації.
Коротше, раніше я міг е, пародіювати жінок, жіночі голоси тільки так. В принципі, інакше я не навчився, як ви бачите. Нацукі зняла фольгу з таці і розкрила дюжину білих кексів, прикрашених так, щоб бути схожими на маленьких котиків. Вусики були намальовані глазур'ю, а в якості вушок були використані маленькі шматочки шоколаду.
Так мило!
Я й не знала, що ти така вправна у випічці, Нацукі.
Ага, ну тепер знаєш. Просто поквапся і візьми один.
Сайорі бере першою, потім Моніка, я слідую їхньому прикладу.
Смакота.
Сайорі говорить з повним ротом і вже примудрилася забруднити обличчя глазур'ю. Стоп, ти чо, рудий? Я, блядь, русий нахуй. Не руснявий, не плутайте. Я покрутив кекс в своїх пальцях, підшукуючи найбільш вдале місце для укусу. Нацукі мовчить. Тим часом помічаю, як Нацукі крадькома поглядає на мене. Вона чекає, доки я спробую? Нарешті я кусаю. Глазур солодка і насичена, цікаво, невже вона зробила це сама? Дійсно, непогано. Дякую, Нацукі.
Чому ти мені це дякуєш? Не те, щоб я
Здається, я це чув раніше.
зробила їх тільки для тебе або щось на зразок того.
Ммм, я думав, ти по суті це і зробила. Сайорі сказала.
Ну, ну, можливо, але не для, ну, знаєш, тебе, дурню.
Добре, добре. Я здався перед дивною логікою Нацукі і перервав розмову. Юрі повернулась до столу, принес... принесши сервіс. Йобана, блядь. Сука, степлер нахуй. Вона обережно розставила чашки навпроти кожного з нас, а потім поставила чайник поряд з кексами. Ви що, цілий чайний сервіс в цій кімнаті зберігаєте? А, блядь, це я нахуй кажу, блядь. Ви що, цілий чайний сервіс в цій кімнаті зберігаєте? Не переживай, вчителі дали нам дозвіл. Зрештою, хіба не гаряча кружка чаю найкраще допомагає насолодитися гарною книгою? Це у мене повітря закінчилось, це, блядь, не якась геніальна пауза, тільки що була. Просто, блядь, їблан не вдихнув. А, напевно. Ха, не лякайся, Юрі просто хоче вразити тебе.
А, це, це, це не...
Юрі обережно відвернулась.
Я хотіла сказати, насправді.
Я тобі вірю. Хоча читання з чаюванням і не зовсім моє хобі, але я, принаймні, зможу насолодитися чаєм.
Я рада.
Юрі з полегшенням посміхнулась. Моніка підняла брови, а потім посміхнулась мені. Отже, що ти вирішив з приводу літературного клубу? Ох, я боявся цього питання. Мене чогось Юрі бісить, це поки що. Вона, вона мій типаж. Нещодавно своїм товаришам пояснював, що мені подобаються душевно хворі. І я певен, що Юрі душевно хвора їбанута е, емаготка. Щось підказує мені, що не варто говорити Моніці, що мене сюди, по суті, притягла Сайорі. Що ж, я все ще не вступив в жодний клуб, і Сайорі, схоже, щасливо тут. Тому... Все в порядку, не соромся. Ми подбаємо про те, щоб ти відчував себе як вдома, добре? Мій обов'язок як президента літературного клубу подбати про те, щоб клубу був... Щоб клуб був веселим і цікавим для кожного. Моніка, я здивований. Як ти взагалі вирішила заснувати свій власний клуб? Ти цілком могла б зайняти одну з лідируючих посад... Лідуючих, хіба ні? Да похуй. Посад в будь-якому з великих клубів. Хіба ж не ти була головою дискусійного клубу в минулому році? В точку Юрі потрапив. Клас. Кирило, ви екстрасенс? Я шарю в жінках просто.
Ага, ну ти знаєш, якщо чесно, я не витримую, витримую цю всю політику навколо великих клубів. Таке відчуття, ніби в них немає нічого, крім суперечок про бюджети, роботи на публіку, а також підготовки до заходів. Я б краще воліла зайнятися чимось, що подобається особисто мені, і зробити з цього щось особливе. І якщо це привабить інших до літератури, тоді я точно виконую цю мрію.
Моніка дійсно прекрасний лідер.
Юрі теж погоджуючи киває.
Тоді я здивований, що в клубі все ще не так багато людей. Складно, мабуть, засновувати новий клуб. Можна сказати і так. Не так багато людей зацікавлені в перекладанні зусиль, щоби привнести щось нове. Боже, Моніку обожнюю. Моніка теж не хуйова, я вам скажу. Найменше мені подобається Нацукі. Потрібно дуже постаратися, щоб переконати людей в тому, що це цікаво і варте того. Але завдяки цьому шкільні заходи, як, наприклад, фестиваль, стають набагато важливішими. Я впевнений, що ми всі дійсно зможемо розвинути цей клуб до закінчення навчання. Чи не так, друзі?
Так!
Виклад... Викладемось наповну.
Ще пак.
Всі захоплено погоджуються. Такі різні дівчата, але всі зацікавлені в одній меті. Моніка, мабуть, дійсно постаралася, щоб знайти цих трьох. Можливо, тому вони такі раді приєднанню, приєднанню нового учасника. Хоча я все ще не знаю, чи зможу підтримувати такий же рівень ентузіазму щодо літератури. Отже, Адоніс, що ти любиш читати? Ну, ем... враховуючи, як мало я прочитав за останні декілька років, я не можу відповісти на це питання, або відповісти. Мангу. Я тихо бурмочу собі під ніс, напівжартуючи. Манго.
Менгу.
Манго! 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 Нацукі різко піднімає голову. Це виглядає так, ніби вона щось хоче сказати, але мовчить. Хочеш та мовчиш? Хочеш та мовчиш? Не такий вже й читач, гадаю. Ну, це може змінитися. Що я верзу? Я сказав це, не подумавши після того, як я побачив сумну посмішку Юрі. До речі, як щодо тебе, Юрі? Що ж, якщо подумати... Юрі провела пальцем по краю своєї чашки. Найбільше мені подобаються романи з проробленими і... з проробленими і цілісними фантастичними світами. Рівень майстерності і креативності, приховані в них, вражають мене. І здатність розповісти гарну історію в настільки чужому світі в певній мірі вражає. Юрі продовжує говорити, схоже, вона дуже пристрасно ставиться до читання. Вона здавалася такою скромною, замкнутою, коли я прийшов, але з певненістю можна сказати по тому, як загорілися її очі, що їй комфортніше серед книг, а не людей. Але, знаєш, мені подобається багато інших речей. Глибокі психологічні історії частенько змушують мене пірнути у них з головою. Хіба не дивно те, як письменник може скористатися відсутністю нашої уяви, щоб вибити нас з колії? Але так чи інакше, останнім часом я прочитала чимало жахів.
О, я одного разу читав жахи. Я в розпачі хапаюся за щось, про що знаю хоч трохи. При такому розкладі Юрі могла б з таким же успіхом вести діалог з каменем. Серйозно? Не очікувала такого від тебе, Юрі? Від когось настільки витонченого. Гадаю, можна і так сказати. Йобаний мікрофон, нахуй, як ти мене бісиш. У Юрі гарний голос. Цікаво чому. Ха! Але якщо історія змушує мене замислитися, чи затягує мене в інший світ, тоді я дійсно не можу відірватися. Сюрреалістичному горору часто найкраще вдається змусити читача замислитися про власний погляд на світ, нехай і на короткий час.
М, Ненавиджу жахи.
О, чому?
Ну, я просто.
Нацукі на секунду стрільнула в мене очима.
М, Неважливо.
І правда, ти ж зазвичай пишеш про більш миленькі речі, чи не так, Нацукі?
Е, е, Що? Чому ти так подумала?
Ти залишала клаптик зім'ятого паперу після останніх зборів клубу. Схоже на те, що ти працюєш над поемою під назвою
Не говори про це вслух. І поверни мені негайно.
Добре, добре.
Ехе, твої кексики, твої поеми. Все, що ти робиш, настільки.
Камера розрядилась.
Все, що ти робиш, настільки ж миленько, як ти сама.
Сайорі підкралася за спину Нацукі і закинула свої руки їй на плечі.
Я не миленька.
Нацукі, ти пишеш свої власні поеми?
А, ну, іноді, я думаю, яка тобі різниця?
Я вважаю, що це вражаюче. Чому б тобі не показати нам якось?
М, Ні.
Нацукі відвела погляд. От, блядь, я забув, як це називається. Ось такий, блядь, ось цей архетип персонажа в аніме як називається. Цундерка, блядь, згадав. Нацукі відвела погляд.
Вони тобі не сподобаються.
А, то ти не дуже впевнений у собі письменник? Я розумію, що відчуває Нацукі. При такому досвіді, щоб поділитися своїми віршами, потрібно набагато більше, ніж просто впевненість. Справжня форма письменництва – це коли пишеш для себе самого. Потрібно хотіти відкриватися своїм читачам, оголювати свої вади і показувати їм найвид... найвида... найвіддаленіші горизонти свого серця. У тебе теж є письменницький досвід, Юрі. Може, якщо ти поділишся деякими своїми роботами, ти зможеш подати приклад і допомогти Нацукі відчувати себе більш впевнено, щоб поділитися своїми.
М,
Схоже, з Юрі та сама проблема.
О, я б хотіла прочитати вірші кожного.
Деякий час ми сидимо мовчки. Гаразд. Народ, у мене є ідея. А? Нацукі і Юрі з подивом дивляться на Моніку. Давайте всі підемо додому і кожен напише свій власний вірш. І тоді, коли зустрінемося наступного разу, ми всі ними поділимося. У такому випадку всі будуть рівні.
Ем...
Так, зробімо це.
Плюс до всього, тепер у нас новий учасник. Я думаю, це допоможе нам усім відчути себе комфортніше один з одним і зміцнити наші зв'язки в клубі. Чи не так, Адоніс? Моніка гаряче ще раз посміхнулася мені. Зачекай, все ще лишилася одна проблема.
М, яка?
Тепер, коли ми повернулися до питання про мій вступ в клуб, я випалив все те, що хвилювало мене весь цей час. Я не казав, що вступлю в цей клуб. Сайорі вмовила мене заглянути сюди, але я ще не приймав жодного рішення. А, блядь, Сайорі нахуй. У мене ще залишилися інші клуби, які я можу подивитися, і... Я втратив хід думок. Всі чотири дівчини дивилися на мене подавленими поглядами.
А, але... Вибач, я думала... Адоніс.
Ви, ви, ви всі... Я... я беззахисний проти цих дівчат. І як я повинен приймати зважене рішення в такій ситуації? Гаразд, якщо написання віршів – це ціна, яку потрібно заплатити, щоб проводити дні в компанії цих красивих дівчат. Д- Добре. Гаразд, тоді я вирішив. Я вступлю в літературний клуб. По черзі в очах дівчат загорівся вогник.
Так, я така щаслива!
Сайорі обняла мене руками, стрибаючи на місце. Ей!
Ти справді налякав мене на мить.
Якби ти вправду прийшов сюди тільки за кексами, це справді було б супер убого.
Отже, тепер це офіційно. Ласкаво просимо в літературний клуб. Ох, дякую, мабуть. Отже, народ.
Народ.
Думаю, що на такій хорошій ноті ми можемо офіційно закінчити сьогоднішнє зібрання. Всі запам'ятайте сьогоднішнє завдання. Написати вірша і принести його на наступну зустріч, щоб ми всі могли ними поділитися. Моніка ще раз глянула на мене. Адоніс, мені не терпиться побачити, як ти себе покажеш.
Та-та. Чи зможу я дійсно справити враження на зірку класу Моніку моїм посередніми, моїми посередніми писемницькими навичками? Я вже відчуваю наростаюче почуття тривоги. Тим часом дівчата продовжують базікати, поки Юрій і Нацукі прибирають їжу зі столу.
Ей, Адоніс, якщо ми вже обоє тут, чи не хочеш піти додому разом?
Дійсно, із Сайорі я перестала ходити додому разом, оскільки вона постійно залишалася в клубі після школи. Звичайно, чому б ні?
Єй!
І так ми обоє покинули кімнату клубу і попрямували додому. Всю дорогу мої думки крутилися навколо цих чотирьох дівчат – Сайорі, Нацукі, Юрі і, само собою, Моніки. Чи дійсно я буду щасливий, залишаючись після школи в літературному клубі? Можливо, в мене буде шанс зблизитися з однією з цих дівчат. Я вже знаю, з якою. Мені просто потрібно витягти максимум з обставин, що склалися, і тоді, я впевнений, удача буде на моїй стороні. І почну я, мабуть, з написання вірша сьогодні ввечері. О, стопаємо. Прийшов час написати поему. Ми потім її напишемо. Е, зберегти. Супер. Все.